Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин рішення ФІФА повністю змінило трансферні плани київського «Динамо». Гравець, якого Суркіс мав намір продати якомога швидше, просто не зможе покинути українську лігу цього сезону. Давайте розглянемо деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. Перехід нападника Владислава Бленуче до київського «Динамо» не відбудеться цієї зими. Незважаючи на великий інтерес румунського клубу та переговори, що тривають, ФІФА ухвалила своє рішення та наразі не дозволила гравцеві покинути український футбол. За даними DigiSpot, Бленуче залишиться в київському «Динамо» щонайменше до кінця сезону. Основна причина – правила ФІФА, які забороняють гравцеві грати за три різні клуби в одному офіційному сезоні. І це саме той випадок, коли йдеться про румунського нападника. У цьому сезоні Бленуче вже грав за дві команди – «Динамо Київ» та Краєву. Тому йому автоматично заборонено переходити до третього клубу, навіть в оренду. «Динамо» Бухарест намагалося зробити все можливе, щоб змінити ситуацію, навіть звертаючись за спеціальним дозволом до ФІФА. Як румунський клуб, так і Румунська федерація футболу стверджували, що перебування Бленуче в Краєвій не слід розглядати, оскільки клуб припинив своє існування. Однак ФІФА не прийняла цей аргумент і залишила своє рішення: Бленуче не може покинути «Динамо» цього сезону. Така ситуація зовсім не влаштовує керівництво київського клубу. Суркіс вже дав зрозуміти, що не розраховує на нападника в довгостроковій перспективі та хотів би якомога швидше домовитися про його трансфер, але поки що йому доведеться змиритися з тим, що гравець є в складі, навіть без великого ігрового часу. Тепер «Динамо» має дочекатися наступного трансферного вікна, щоб спробувати раз і назавжди вирішити майбутнє Владислава Бленуче. А ви, вболівальники, як ви вважаєте, клуб повинен спробувати реінтегрувати гравця чи просто почекати з його подальшим продажем? Залиште свою думку в коментарях.